Вітаю, шановне панство, я Андрій, ви на каналі MarmaSM, і сьогодні ми поговоримо про китайські глушники та брендові вихлопні системи. Це в мене kovi max триста Motard, коштує він дві тисячі сімсот доларів і з заводу комплектується китайським глушником. В цілому у мене було дев'ять мотоциклів китайських від Ліфана дві тисячі восьмого року до kovi чотириста п'ятдесят. І я скажу вам так, що китайський глушник – це китайський глушник. Хоч мотоцикл коштує дві тисячі доларів, хоч мотоцикл коштує чотири тисячі двісті доларів. Все одно він буде звучати погано. Пам'ятаю kovi чотириста п'ятдесят, на якому була встановлена заглушка на глушнику, з якою мотоцикл просто не міг нормально працювати. А коли ти дістаєш цю заглушку, то мотоцикл починає ревіти, наче скажений. Тобто, якщо порівняти з моїм Suzuki D R Z чотириста S M, на якому встановлена оригінальна система Akrapovic, то там звук ну просто мед для вух. А від гулу китайської банки починає просто боліти голова. Ну коротше, до чого всі ці думки мене привели? Я вирішив кастомізувати глушник. Тож давайте розбирати поетапно. Перше, що ми зробили, це розібрали банку, і коли ти дивишся на стокове наповнення глушника, то в тебе в голові виникають асоціації з будь-чим, тільки не з нормальним наповненням для глушника. Тож, звісно, було прийнято рішення придбати нове наповнення для глушника. Придбав я його на промі, коштувало воно триста гривень. Це спеціальна скловата, яка має термостійкі властивості, також вона має добре поглинати шум. Приїхав до мене досить великий рулон, і його вистачить, я думаю, десь на три, чотири, можливо п'ять банок для того, щоб їх перенабити. Ми перенабили банку, встановили її на мотоцикл, і по моїм особистим враженням мотоцикл став працювати тихіше. А я включаю вам відео до та після встановлення нового наповнення. Також, як ви бачите, змінився колір глушника. Це порошкове фарбування. І, чесно кажучи, я думав, що фарба облізла, але, як ви бачите, покриття на місці. Не знаю, можливо, це через те, що нове наповнення добре тримає температуру, або навіть на звичайній банці фарба буде добре триматись. Якщо ви фарбували свою банку без заміни наповнювача, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи взагалі тримається у вас фарба. Таке фарбування коштувало триста п'ятдесят гривень. А тепер переходимо до запитань, чому я не встановив собі банку від Akrapovic чи еф ем еф на свого ковіка. Давайте по порядку. Що таке банка? Це звичайний глушник. І якщо ви встановите банку від бренду, наприклад, еф ем еф або Akrapovic на свій китайський мотоцикл, це абсолютно нічого вам не дасть. Єдине, що може змінитися в кращу сторону, так це звук цього вихлопу. Ну, витрачати на це п'ятсот баксів – така собі ідея. Я, наприклад, краще собі на хусочку відкладу ці п'ятсот євро. Друге, ну ми ж з вами не маленькі діти, маємо розуміти, Що у Akrapovic та F M F є свій підрозділ інженерів, які розробляють вихлопні системи, повні траси, банки для спеціально відведених японських або європейських мотоциклів. Наприклад, якщо взяти до уваги K T M чотириста п'ятдесят, то траса робиться саме під його двигун. І якщо ви навіть зможете якимось чином втулити це на свій мотоцикл, на свій Кові, на свій інший китайський мотоцикл, то це ніяким чином не буде працювати на ваших мотоциклах китайських. Якщо ми говоримо про фейкові вихлопи, то я вам одразу говорю, що це марна витрата грошей. Бо, наприклад, той самий F M F чи Akrapovic з AliExpress – це звичайна труба з наліпкою, яка не має ніякої інженерії, яка складається з максимально дешевих матеріалів і взагалі не буде ніяк працювати. Тобто ці три тисячі гривень можна, наприклад, вкинути в гальмівний диск та проставку під супорт, встановити все це добро на свій мотоцикл, на свій ковік і мати радість від своїх крутих гальм. Що буде, якщо набити металевими мочалками глушник або взагалі забити на наповнення в глушнику і їздити так? Ну, не знаю, у мене такого досвіду не було, хоча деякі коментатори пишуть, що набити мочалками — це взагалі супер-мега ідея, ніякий пух там не вилітає зі скловати, і можна їздити, і звук шикарний. Не знаю, якщо у вас був такий шикарний досвід з металевими мочалками в вашому глушнику, то, будь ласка, поділіться з ним в коментарях, мені буде досить цікаво це все діло почитати. Якщо ви не будете набивати ніяким наповнювачем, то, скоріш за все, у вас просто прогорить банка і будете їздити з отакеною диромахою в банці. Покажіть, яким чином ви зняли банку. Переходимо до туторіалу, це досить нескладно, давайте я вам все покажу. Беремо звичайну стяжку, так ми можемо відкріплювати будь-які пружини. Все, що нам потрібно, це фізична сила. Просто на себе тянемо і дістаємо. Так само ми і знімаємо. Все, що потрібно, це фізична сила. Все, пружина є. Нам знадобиться тріскачка і головка на дванадцять. Потрібно відкрутити два болти кріплення, один знаходиться ліворуч, інший знаходиться праворуч. Ніяких супер-мега навиків не потрібно для того, щоб від'єднати глушник. Тріскачка, головка на дванадцять і все. І головка на десять, все. І в цілому це все, чим я хотів з вами поділитися. Якщо ви маєте ще якісь цікаві запитання, на які б хотіли почути від мене відповідь, пишіть їх в коментарях, можливо, ми зробимо другу частину. З вами був Андрій, це канал MarmaSM. Всім гарного дня!